Дорогі християни, браті і сестри, всіх щиро вітаю з наступаючим великим святом, входом Господнім в Єрусалим. Господь входить в святий град, і його зустрічають дітки з ваями, зустрічають люди і радіють, і думають, що прийшов цар земний. Але, як ми знаємо, впереді нас чекає Страсна седмиця. Тому, браті і сестри, особливі ці дні, йдемо до храму. Так, усі зараз, як так завжди, так щороку, що у всіх і в останню мить, і на кладовище, і городи, і все. От, але це головне, і це не забуваємо, заради чого ми готуємося до цього свята. Хай Господь Бог усіх вас благословить миром, любов'ю і злагодою. І головне, благословить миром усіх нас і нашу країну. Ось дітки збираються вже, слава Богу, як і Осанна, і ми вопіємо: «Осанна в вишніх, благословен грядий во ім'я Господнє».